У цеху одного з вінницьких підприємств майстри працюють над багі. Це вже вісімнадцята за рахунком, розповідає директор, волонтер Тарас Присяжнюк.
Робітники наші там мої
Виготовляти такі тут почали два роки тому. Переробляють зі старих радянських авто.
донори, це радянського виробництва автівки, «Жигулі», «Лади». Робимо під конкретний підрозділ, який там нам дає зворотній зв'язок, що їм, для яких їм потреб, чи там має бути більше перевозити пасажирського складу, чи це якась має возити там боєприпас, чи якісь вантажі.
Всі роботи майстри виконують безкоштовно, працюють після роботи.
Тут двохлітровий мотор, полегшена конструкція з заводу. Вона буде їхати сто, сто плюс десь так. Хороша прохідимість, шістнадцята резина. Залишилось доробити крила. Ось тут все по мотору, по підвісці. Ну, десь тижня-два і вона буде готова.
Метал та запчастини закуповують за донати у залежності від потреб та марки, різна собівартість. Але це у будь-якому випадку в рази дешевше, ніж купити пікап, каже Тарас Присяжнюк.
Простіші в обслуговуванні, тобто вони там безпосередньо хлопці, ну, всі з руками, всіх там, як не у батьків, то у дідів були такі автомобілі, що щось хтось може його ремонтувати. Переробити десь в, в залежності від того, в якому стані був донор, то це десь в межах ста - ста двадцяти тисяч.
Багі, мікроавтобус та пікап на донецький напрямок везуть Тарас Присяжнюк, Денис та Людмила Романовські.
До трьох підрозділів заїдемо, ну, до наших, цього разу так вийшло до Вінницьких, до п'ятдесят дев'ятої бригади, до бригади «Червона калина». Ось. Е, завеземо багі, завеземо мікроавтобус і пікап після ремонту.
Безкоштовно автівки полагодила спілка автосервісів.
Бус пройшов, пройшов комплексний ремонт, там і ходова частина, і куліса, коробки передач, сама коробка, двигун, е, там замінили масляний насос, мастило, всі розхідники, поремонтували повністю підкапотну електрику.
Пікапу, який пригнали оборонцям із Британії, дісталось через неякісне пальне, розповідає Денис Романовський. Над ним теж довелось попрацювати майстрам.
В пікапі там основна проблема була в паливних, в паливній системі, тобто там працював дизеліст з форсунками, працював з паливним насосом, і це, це була його основна проблема.
Автомобілі на фронті потрібні постійно і багато, каже Романовський.
Це такий зараз розхідний матеріал, якого потрібно багато, якого він потрібен у великій кількості, і наземні роботизовані комплекси, які там виконують вантажну доставку, так само багі, так само пікапи, так само мікроавтобуси. Ну, без, без автівок робота просто стане. Ні вийдуть ні на позицію, ні не вивезуть ні боєприпаси, ні дрони, нічого.
За два дні волонтери фронтовими дорогами і не лише мають здолати близько двох тисяч кілометрів на Донеччину і назад. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниця.